Це інформаційна година на телеканалах Тернопіль один та ІНТБ. У студії я, Артур Шалик. Вітаю тих, хто доєднується до нас прямо зараз на просторах телевізії чи на просторах соціальних мереж. Ми з вами двадцять чотири на сім на контакті. Говоримо сьогодні про театр, про театр як місце правди, адже у Тернополі відкрився театральний сезон у Тернопільському академічному обласному українському драматичному театрі імені Тараса Шевченка прем'єрою вистави «Голгофа». Саме про це наступні тридцять хвилин спілкуємося детальніше, адже до мене в гості завітали Борис Репка, заслужений артист України, директор, художній керівник Тернопільського обласного академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка, також Олександр Папуша, заслужений артист України, виконавець головної ролі у виставі «Голгофа». Вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Героям слава, вітаємо.
Радий вас бачити і радий, що маємо нагоду поспілкуватися на правду вперше з часу повномасштабного вторгнення. Ми з нашим театром, з рідним театром, з вами спілкуємося у студії, на наших телеканалах. Справді розуміємо, що більше ніж сім місяців живемо вже в такому форматі. Це важко для усіх, але для мистецьких людей це вкрай важко, адже творити в той час, коли повітряні тривоги, коли звуки сирени, особливо важко. З чого починалася робота, власне, над цією виставою, коли розпочиналася робота над прем'єрою і як це було?
Хочу сказати про те, що <clears throat> справді театр, він не може бути тільки розважальним. І ми цю ідею завжди несли. І ще рік тому ми побачили, власне, я побачив те, що є ювілейна дата, сто тридцята річниця, яка випадає на лютий місяць, ювілейна дата річниця Йосифа Сліпого. І от такий виник задум, що все-таки в стінах нашого театру мала би бути така вистава, посвячена саме тому чоловікові, цій людині, яка сімнадцять років свого життя віддала заради України і заради української, нашої української греко-католицької церкви. І з цією ідеєю я підійшов до Олега Петровича Мосійчука, нашого головного режисера, і, власне, із цього почалась вже наша вистава. З першої зустрічі з Олегом Петровичем, який зразу зацікавився, і він почав вже напрацьовувати ці роботи, напрацьовувати матеріали, що він міг побачити і взнавати, і, і, і тут архівні матеріали, і тут же ж сторінки, бо є книжка Олега Германа, нашого земляка, нашого діяча відомого Тернопілля, і саме за цими творами Олег Петрович почав свою роботу ще рік тому, рік назад. І ця прем'єра мала би бути і відбутись у лютому місяці.
Ну, лютий місяць прийшов, прийшла війна, і ми зрозуміли, що у лютому ця прем'єра не відбудеться, і ми її вже перенесли, задумали на закриття сезону. Також це було складно, бо тому що війна, переживання, ми не могли зустрічатись, а це весь творчий склад, це біля п'ятдесяти чоловік мало би бути на, на сцені. І, і тому було дуже складно. Олег Петрович зустрічався тільки з окремими героями, скажімо, Олександром і, і, і з тими, хто мав би з ним найбільше е, працювати. І все-таки ми не змогли її зробити і на червень місяць, на закриття сезону. Але знаєте, коли в цей час я побачив, замітив інформацію, що в Зарваниці, в селі Зарваниці, в будинку, де народився Йосип Сліпий, наші скульптори, тернополяни, різьблять іконостас. І вони його планують десь на осінь. І тобто я Олегу Петровичу кажу: Олег Петрович, я думаю, що десь на осінь до відкриття сезону ми мали би все-таки ту виставу здійснити. Ми не зазвонювались сімнадцятого вересня освячений іконостас, а вісімнадцятого <laughs> вересня у нас прем'єра.
Прем'єра.
Тобто саме небо дату, датувало нам ці дати, і так як це вже не від нас, це все, я думаю, від Господа Бога, який хотів, щоб саме вересневий, оцей осінній вересневий час, в цей час ця прем'єра відбулася. І вона, вона відбулася.
Вона відбулась.
Так.
Завжди цікавий ті момент, те, що залишається на нашій мові, кажуть, за кадром, тут залишається за кулісами, за лаштунками. Адже розуміємо, що це не типова річ, це не типова вистава, бо як тексту п'єсу такого не було, це все за основу архівні матеріали, мемуари самого Йосифа Сліпого. Як було вам це читати, ознайомитися, власне, із ролью, тому що тут є цілком реальна людина, реальний творець багатьох українських справ, і вам треба було його втілити.
В тому якраз і полягала найбільша складність. І е, можна було закінчити це в результаті невдячною роботою. Можна було щось грати, а люди побачать, скажуть, та він такий не був. Це зовсім все було по-іншому. Тим паче, що є свідки, які є відеокадри, які зафіксували Йосипа Сліпого, як він говорить, як він ходить, яким він був. І грати живу людину – це набагато складніше, сучасника нашого практично, ніж якусь там вигадану, знаєте, історію з п'єси якихось там років, де собі як придумаєш, як з режисером, як хоч інтерпретувати, так, абсолютно.
Можна як хочеш інтерпретувати.
Інтерпретація твоя буде власна. А тут треба бути і якусь схожість портретну, але найголовніше має бути відчуття внутрішнє, ось це духовне, і ем, якось збалансувати свій внутрішній світ з внутрішнім світом, власне, патріарха, війти в якось його ті коливання. Він каже, я дружині вже розповідав, кажу, він же мені сниться, кажу. Мені ж Йосип Сліпий сниться, бо я кожен день думаю про нього.
Перейнятися тими думками, тими стражданнями. Хоча, знаєте, читаючи новини, стрічку новин, сильно, як кажуть, входити в роль не треба. Бо ти відчуваєш страждання і бачиш страждання нашого багато, нашого народу українського, які, по-моєму, вони не закінчуються. Дай Бог, щоб це закінчилося якомога швидше. І е, такі ж самі страждання були і під час тих подій, які описані в нашій п'єсі, під час життя Йосипа Сліпого. Тому е, сильно внутрішньо настроюватись не, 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 не приходилося, напружуватися. Але все-таки збиратися, як і перед кожною виставою, думками, обов'язково за годину потрібно, мінімум за годину, тому що просто так тут анекдот розказав і вийшов на сцену, граєш Йосипа Сліпого, так не вийде. Так тобі не повірять.
От, власне, в нас є кілька світлин, давайте прямо зараз їх і переглянемо, адже про схожість тут також феноменально можна сказати багато. Напевно, якраз ця роль була для вас, вона чекала вас, чи ви її, чи така невипадкова випадковість трапилась. От, власне, світлини з вісімнадцятого вересня із прем'єрного показу вистави, їх є кілька. І що було тоді, які були тоді емоції? Адже розуміємо, що кожного разу, коли виходиш на сцену, це по-іншому. Що було тоді, коли, розумієш, в країні війна, теми знову ж таки підіймаються не зовсім позитивні, але важливі. І виходити, і про це говорити вже зі сцени рідного театру.
Знаєте, я так скажу більш з такої точки акторської, виконавської, я, я до останнього, практично до останніх прогонів, я не знав, що грати. І чи взагалі щось грати. Була пересторога постати на сцені пам'ятником. Сказати, ну це не жива людина, це він щось каже, якісь там речі такі написані. Бути живим на сцені одночасно, не вступати в прямий конфлікт з, з армією цією ворожою, яка мене допитує, там Йосипа Сліпого допитувала. Тобто це мусила бути така дуже тонка грань, щоб тобі люди повірили, щоб ти не став патетичним, знаєте, таким з трибуни якимось віщателем. Е, от. А все вирішило, <laughs> ну, воно ніби як так комічно, знаєте, але все вирішує, вирішуєш не ти, а вирішують ті люди, які з тобою працюють. Е, завідуюча цехом нашим гримерсько-постижерським Оля Бачик, вона зробила ось цю бороду, вуса. Вона мені її причепила, ми там її підстригли, все, підсивили. Тоді ми замовили по інтернету кірзові чоботи, які сорок шостого розміру, у мене сорок третій, я вдягнув. І воно мені до, от від зовнішнього, кажуть, є такі варіанти, так? Від зовнішнього до внутрішнього ти приходиш до образу, і від внутрішнього до зовнішнього прояву. В даному випадку мені цей зовнішній прояв теж під, підказав його фізику, як він себе почував, як він був вдягнутий, як це все сиділо на ньому. Е, я кажу, що дуже душевно настроюватися не доводилося, тому що ми, ми з цього стану не можемо вийти якраз вже півроку.
От. А от, власне, такий зовнішній прояв, бо люди все-таки бачать зовнішній прояв. Кажуть, думай хоч про ковбасу, але щоб було видно, що ти щось думаєш в твоїх очах. Ну, в даному випадку про ковбасу не доводилося думати, а навпаки, більш такі речі вагоміші. Е, і ще один такий був момент, наш, ми сиділи там, відмічали трішки, наш один актор питається, каже, а ти щось собі тут вазелінчиком якимось мастиш, що в тебе видно, ніби тут сльоза в тебе. Я кажу, ні, тут не треба мастити нічим. Я кажу, я згадую останні стрічки новин, і сльози самі йдуть. Тому, розумієте, зараз, мені здається, весь наш народ зараз на такому, він такий поверхневий натяг води є, знаєте, є така штука. Ще, ще трішечки, і оця крапля, оце ми всі зараз ходимо з такими очима, що оцей поверхневий є, і ще кліпнеш, і вже підуть сльози. То я хочу, щоб ті сльози припинили у нас текти, і ми нарешті здобули мир і перемогу. І дякуючи таким постатям, як Йосип Сліпий, який говорив українці, будьте собою, будьте своєю нацією, бо ці внутрішні, внутрішні незгоди, внутрішній розбрат – це є біда українців. Що тоді була і що зараз є. Я хотів би, щоб ми цього позбулися і стали красивою, процвітаючою європейською державою.
Як бачимо, історія, на превеликий жаль, повторюється, і дуже часто ми її забуваємо, бо ті звірства, які були вчинені по відношенню до Йосифа Сліпого, були відносно недавно, і вони знову ж таки повторюються, повторюються, і ми вже так поза ефіром встигли поспілкуватися з вами про місця, місця подій, власне, із драми, де є ліс, де є поховання, і бачимо нещодавні кадри стосовно Ізюму, що це знову відбувається.
Щодня. Щодня. Так.
Просто мурашки йдуть по тілу від того, наскільки це знову ж є.
Знову ж між соснами. Під соснами ховають полонених, невинно убієнних, військових, мирних людей. Знову ті самі сосни, такі, які звучать в нас в п'єсі. І зараз це, на жаль, це сумна реальність.
Тобто ми можемо сказати про те, що Голгофа Йосифа Сліпого – це є Голгофа нашого українського народу. Тобто та сама Голгофа, яку пройшов він там в таборах сімнадцять років, це саме зараз мусить пройти наш український народ. І ми через цю Голгофу, ми зараз нею йдемо, йдемо до, до, з Голгофи до Воскресіння. Так само з, через цей шлях війни ми, ми дійдемо до перемоги. Тільки дай нам, Боже, отакого великого, такої великої сили духу, яку, який мав Йосип Сліпий, щоб ми змогли бути такими, такими впевненими в перемозі, до, впевненими до кінця, боротись до кінця. І, і оця, оцю, зараз пронести цю містерію непокори на рівні нашого українського народу. Я думаю, саме ця вистава, я собі зараз не уявляю, що ми могли би відкрити сезон якоїсь іншої вистави, хоча могло би бути, ми могли б йти легшим шляхом, ми могли би поставити якусь е, як е, смішну комедію, і, і запросити студентство, і запросити тих, які хочуть більше комедії зараз, тому що говорять про те, і вони помиляються, говорять про те, що ми, нам вистачає цього негативу, який ми маємо в Україні, цієї інформації, такої поганої, такої мінусової.
Чимось іншим.
Але це велика помилка. Ми оцією, ми, цією, тим шляхом, цією Голгофою на сцені, ми сопереживанням глядача разом з артистами, ми, ми разом з нашими людьми, які з нашими, з нашими Збройними силами є. Ми сопереживаємо, ми допомагаємо їм, ми співчуваємо їм. Ми про, наші сльози на сцені артиста – це ті самі, це ті самі хвилювання, які має, на, мають наші, наші солдати там, на передовій. Зокрема, наш актор Сергій Андрушко, він мав грати в цій виставі, він мав роль. Но так він захотів йти на передову, він пішов. І, і тому, тому ми, ми якби відчуваємо, от вийшов Микола Петроченко, а там мав грати Сергій Андрушко, я кажу, от тут мав би бути Сергій. Ну, відчувається, що він є зараз разом з нами, він грає в цій виставі. Тобто це відчуття було, відчуття сопереживання, відчуття тої Голгофи Йосифової і Голгофи всього українського народу. Якийсь такий є зараз час, також, що воно все злилось воєдино в одне. Головне, щоб, щоб ми дійшли до, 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 до Воскресіння після Голгофи, як, як після війни, щоб ми дійшли до перемоги.
Це обов'язково буде, треба трішки зачекати, запастися терпінням, але ми навіть не сумніваємося на хвильку, що наші хлопці з передової і в тилу можуть вчинити по-іншому. Як стосовно глядачів, відбулася прем'єра, про що кажуть, про що казали, адже мені чому цікаво, коли переглядав світлини, я бачив ці наповнені очі думками, це очі наповнені і сльозами, і кожен, напевно, хотів щось сказати, кожного це зачепало. Що казали?
Знаєте, от після прем'єри, ну, підходили багато людей, дякували, там гарні слова говорили, до яких я, зрештою, не дуже і звик, знаєте. Бо я так більше і по комедіях, а там такі не, не дуже та й хвалять нас комедії. Хоча мені дуже подобається. Хоч і кажуть, що актор, який вміє зіграти комедію, він зіграє все. Це не так просто.
Угу.
Бо комедія – це найскладніший жанр. Найскладніший. От. І приходили люди, які казали, що дякували і казали, так ніби, так ніби Стрийка побачили. Тобто це родина Йосипа Сліпого якась. І, ну, мене тоді зразу теж бризнули сльози такі, я їх не показував, але мені було, ну так, знаєте, так приємно, приємно до сліз, так, надзвичайно. А е, молодь як до цього ставиться? Вчора в нас дивилася школа одна. Я не буду казати, яка школа, щоб реклами не робити.
Ну, я хочу сказати.
Минуточку. Одна школа, і казали, ну, про неї кажуть, там щось. Ці дітки можуть, можуть тяжко сидіти, бо всякі є, знаєте.
У нас діти і виховання, бо часом буває так, що і діти не винні, а батьки залишать дітей, і, а, бать, а діти тоді не керовані. Ну, це в мене вже моя педагогічна попередня спеціальність вилазить. От, то вчора починали, як і будь-інша школа. Шум, гам, крик, поки не дали третій дзвінок. Почалася музика, відкрили завісу, три секунди ще адаптування такого, і вони до кінця сиділи тихесенько, як миші. І я кажу до хлопців наших: дивіться, школа, школа, діти, діти. Матеріал складний, це не комедія, не пісні, не, не щось. Але все-таки сучасні події роблять на них колосальний відбиток. Вони можуть не дивитися телебачення, але оця обстановка, ці вся атмосфера військова, воєнна, вони, вони це відчувають своїми дитячими фібрами. І, на не, і вони сиділи до кінця, до кінця тихесенько просто.
Так, пане Борисе, звідки, яка була школа, вже скажемо, такі хороші відгуки.
Справа в тім, що, ви розумієте, це друга школа. Там директор, директорка цієї школи Інна Володимирівна. І її чоловік зараз на передовій. На сьогоднішній день він на передовій, він в Збройних силах. І коли вона тільки почула, що буде прем'єра, і, і вона сама каже, я вважаю, що на другий день, ще коли ми тільки починали роботу, що на другий день після прем'єри має бути моя школа на цій, на цій виставі, на цій прем'єрі. І так воно сталося. Буквально на другий день вона сама ініціювала, вона сама хотіла, і, і її діти прийшли. Тому що, бачите, ще багато що залежить від, від керівника, як Олександр каже, від батьків, від, від вчителів і від керівника да, да, даного закладу. І, і тому я би, я зараз хочу сказати, я би хотів, щоб усі директори наших, наших шкільних закладів, я би хотів, щоб усі ректори наших вищих закладів, вони побували на цій виставі, і щоб кожна школа, кожний вищий заклад має бути, кожен учень, кожен студент має побачити цю виставу. Він має, кожен має пережити цю Голгофу. Ми маємо ці, і це буде, я вважаю, найкращим виховним процесом, найкращим вихов... вихованням, яке може дати сьогодні, і ми в цьому сприятимемо, тобто дати театр. Театр – місце правди написано, так? Діти ці вчора вони слухали, бо вони бачили цю правду. Вони бачили, як артисти це правдиво грають. Вони чули ці постріли, що де, дехто з дітей, таке, таке бувало, дівчатка, вони сиділи на перших рядах, вони просто, коли запис, що стріляють москалі, та, вони, вони якби лякались, вони боялись цього спочатку, а потім, зрозуміючи, що це запис, це, це, оце сопереживання, воно відбулося.
Вони боялися.
І тому діти такі, вони нас гарні діти. Ми, ми часами можемо щось говорити, нарікати, шумні, не шумні, там ще щось витворяти. Це ж це, ми, ми всі такі були.
На те вони й діти.
Але таке вони діти. На те вони діти. Але вчора я ще раз і ще раз пересвідчився, що ми маємо гарних наших українських дітей, що вони відчувають, що таке сьогодення, що таке, що таке ця агресія, що таке, що таке, що, що треба боротися, що треба за себе відстоювати.
Вони мають душу, вони мають відчуття.
Оце, оце, оце вони навчаться того, про що е, заповідав Йосип Сліпий, що бути гордим за, за свій народ, бути гордим за свою мову, бути гордим за свою землю, боротися за свою землю, йти до кінця, так якщо він от саме ці якості вчора, я думаю, що ті діточки, вони, вони взяли.
Ми помітили, як діти, особливо за крайній час, дають зовсім не дитячі питання, вони мають дорослі погляди на життя, інші погляди. Це зрозуміло, бо змінюємося абсолютно всі ми, кожен відчуває ці трансформації. Як стосовно трансформації в театрі? Як війна взагалі вплинула на погляди театральні, на те, що краще зараз ставити на сцені, на те, яким вектором рухатись і який цей вектор на сьогодні?
Знаєте, яка складність? Ми е, почалась війна, і за якийсь час, десь за три тижні, ми попробували зробити опитування, що хоче глядач сьогодні бачити. І я вам скажу так, дуже було складно е, оприділитись, тому що одна частина хотіла прийти до театру просто забутись, забути про те, що є зараз в сьогоденні, що це є війна. А друга частина глядача каже, що ви комедії, ми хочемо, ми хочемо бути разом і йти в такий час комедій на комедію, це щось таке ненормальне. І, і тому ми все-таки цей баланс мусимо витримувати. Ми граємо дуже е, серйозну е, драму, вийшла ця наша е, містерія. І разом з тим, для тих, хто справді може кому забагато цієї такої інформації, хто хоче прийти просто забутись, ми граємо і, і граємо комедії. Так і на початок жовтня, скажімо, ми будемо грати «Фараони», нашу українську класику, і «Дім божевільних», європейську класику, і «Голгофу», і там далі гряде вісімдесятиріччя УПА. Я думаю, ми будемо грати так, так, будемо грати «Кохання січового стрільця».
І казочки для дітей.
Ну і, власне, для кожного глядача ми розбірливого. Ми будемо грати те, що... І кожен може піти на те, що вони хочуть. І дитячі казочки будемо грати кожної неділі.
Обов'язково.
Тобто з жовтня місяця починається така плідна наша робота, яка вона була, була завжди.
Це тішить, це мотивує, бо розуміємо, що робимо все для того, щоб перемога була якомога ближче, і вмієте дивувати. Зокрема, не лише акторською грою, а і сценічним вирішенням, і пластикою в цій виставі. Зокрема, я ще не був, але фрагментарно встиг побачити, хто ця команда, хто доєднувався.
Угу.
Адже те, що бачимо, це справді е, візії такі, над якими варто думати, і вони надто глибші, ніж здаються на перший погляд.
Річ в тому, що е, найбільшим таким е, натхненником був Олег Петрович Мосійчук, народний артист України, власне, автор і постановки, і інсценізації. Е, він хотів бачити на сцені те, що він хотів бачити. І всі допомагала вже решта команда. І е, головний художник, заслужений діяч мистецтв Григорій Лоїк, і Андрій Кащишин, начальник нашого освітлювального цеху, і весь монтувальний цех. Тобто в Олега Петровича все мало бути на своїх місцях. Це світло мало бути тільки тут і не інакше. І він настільки все запам'ятовував, що колись, ну, такі робочі прогони йдуть. Андрій, там не так було, там було по-іншому. І він все пам'ятає. Тобто, бачите, ну він, він теж, він художник, він хоче бачити на сцені картину.
Угу.
Картину, полотно, яке, яке, в якому щось відбувається, рухається, живе.
Ну і доволі все динамічно змінюється, як видно по фотографіях.
Так, так. Ну просто я, я хочу сказати про що, про що е, постановочна група дуже зійшлась е, в спільній такій ідеї е, навколо Олега Петровича.
Декорація динамічна.
І, е, і я скажу, що не було легко, коли ми при, на художній раді приймали е, ці, так, вона була дуже
Худрада у нас була воєнна.
Угу.
складна, тому що я собі не міг уявити, що цей вагон, який має шість з половиною метри на сцені і на два з половиною метри, що це буде щось так нормально і, і, і можна буде щось зробити. Але бачите, Григорій Лоїк все-таки тут помилявся я, бо я це не... не да, <laughs> да, да.
Бо я вам казав, що ви не інженер. Інженери мають проєктувати і знати, як це все.
Він це побачив, що, що круг буде крутитись, і цей вагон буде крутитись на сцені, і, і буде показувати одна половина цього, цього вагону, це життя, яке було молоде, молоде життя і, е, Йосипа, і друга половина це буде висвітлювати саме е, час, коли він був в таборах. От це Григорій Лоїк попав, як, як, як кажуть. І так само і Дмитро Татарінов, який ставив нам пластику, це актор нашого
Театр актора і ляльки.
театру актора і ляльки, такий талановитий молодий хлопець. Вже давно він контактує з Олегом Петровичем, власне, через те Олег Петрович його і запросив на пластику. Тобто зійшлись, зійшлись вся режисерсько-постановочна група так гарно над, над, над цією ідеєю і дуже гарно попрацювали. Це дуже складно, щоб як би казати, пазлики всі зійшлися.
Все зійшлось.
Оце зійшлося. В цій виставі воно зійшлося.
Розуміємо, це велика команда.
От і тому ми, ми тішимося, і тому ця вистава такою, такою і є, і маємо надію, що вона буде довго в нашому репертуарі. Маємо велику надію.
До завершення нашого ефіру залишається зовсім трішки, і в нас тема сьогодні про те, що театр – місце правди.
Хочу подякувати.
От, власне, яку правду хочете ви донести усім глядачам? Адже розуміємо, що оплески ви чуєте часто, а те, що десь всередині вашому серці, що має достукатись до сердець глядачів, це вже щось особистісне і не завжди про це говориться поміж рядками п'єси. Про що хочете сказати?
Хочеться, щоб люди нарешті стали добрішими. Люди перестали ненавидіти один одного. Бо навіть будучи тут, в тилу, ми часом можемо їсти один одного. Знаєте, хто більше з нас любить Україну, чи хто з нас більше що робить. Треба все-таки бути справедливим в першу чергу до себе, до других, мати душу і бути людяним. Знаєте, а час воно все розставляє на свої місця. Просто дивитися вперед з відкритими очима, з відкритою душею, не лукавлячи, не, нічого, не тримаючи каміння за пазухою. Не багатьом це вдається, але хотілося б, щоб люди нарешті, лю, лю, людей щось перемінилося після всіх цих подій. На багатьох, на багатьох це зробило великий вплив, але багато залишаються, до них тяжко достукатися. Дай Бог, щоб до них достукалися.
Правда, правда, істина, вона є в пам'яті. Я так вважаю. І якщо ми будемо пам'ятати наших героїв, будемо пам'ятати героїв Київської Руси, героїв Козаччини, героїв стрілецьких, стрілецької доби, героїв УПА, героїв нашої української церкви, оця істина, оця правда, оця пам'ять, яка є в істині, вона виведе нас на, на цю правдиву націю, на цю істинну націю, український народ, який буде процвітати. Бо тільки в правді е, є істина, тільки вона є в правді, і, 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 це, і ця істина, вона проросте, вона дасть гарні плоди на майбутнє. Пам'ять дасть гарні плоди майбутнього.
Насправді дякую за те, що завітали сьогодні, дякую за те, що мали нагоду поспілкуватися. Направду, правда, те, що варто знати, те, що варто пам'ятати про своїх предків, про те, що ми робимо сьогодні, адже кожен із нас карбує історію щодення. Тому робимо все для того, щоб наше світле майбутнє було якомога швидше і разом до перемоги, бо разом ми сильні. Нагадаю, що сьогодні говорили про прем'єру вистави у Тернопільському академічному драматичному театрі імені Тараса Шевченка «Голгофа». З усім розгорнутим репертуаром можете ознайомитись на офіційному сайті театру і обов'язково Завітайте на прем'єру. А до мене ж в гості сьогодні завітали Олександр Папуша, заслужений артист України, а також Борис Репка, заслужений артист України, директор, художній керівник Тернопільського академічного драматичного театру. Дякую вам. Дякую за те, що ви робите, і дякую за те, що допомагаєте всіма силами, всіма зусиллями наблизити нашу перемогу, бо в кожного свій фронт. І сьогодні ми це розуміємо як ніколи. Дякую.
Дякую, спасибі.
Ну що ж, ви залишайтеся разом з телеканалами Тернопіль один та ІНТБ, довіряйте лише перевіреній інформації. Побачимось вже у наступній інформаційній годині.